Чернівецькі благодійники продовжують невпинно працювати, аби допомогти тим, хто цього потребує. Доброчинці пліч-опліч із волонтерами формують продуктові кошики та гігієнічні набори, аби роздати безкоштовні пакунки пенсіонерам та особам з інвалідністю. Як спільна біда змогла об'єднати людей? Дивіться далі.
Продукти харчування та засоби гігієни – речі, без яких неможливе нормальне життя. Однак нині зі значним зростанням цін не кожен може дозволити собі придбати усе необхідне у магазинах. Тож люди, які отримують допомогу, з вдячністю кажуть, в цей важкий час вона неабияк потрібна.
Люди добрые, у нас сейчас действительно горе, неприятности большие. И то, что вы сейчас нам помогаете, помог, ну, як вам сказать, дали помощь, одно, другое, я вам большое спасибо вам. Ну, даже слова нету вам высказать свое нас- ну, удовольствие, я не могу даже да, сказать. Ну, спасибо большое. Потрібна нам по- по- допомога, ця, якщо ми заходимо в магазин, в магазине, допустим, масло стоит же сто гривен или двести гривен, сало стоит, масло стоит, это до- дороговизна. А у меня пенсия что? три восемьсот, пожалуйста, скажите, я могу прожить, семьдесят семь лет мне, я могу прожить.
Бачите, вони навіть думають за детерсиви. Це ж взагалі, слухайте, це турбота в дійсності не тільки за хліб насущний, але і за хімію, і за то все. Дуже-дуже вдячна. І вони працюють, я так чую від знайомих, вони працюють е, м, е, активно і, і в дійсності люди задовільнені. От в, пар, в парку там хтось ходив, то е, кажуть, що е, зовсім не, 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 не та допомога, а тут вона якась всестороння, знаєте, вони дивляться і за то, і за сьо, і, і все до діла.
Благодійний фонд «Вікторія» продовжує тримати оборону на волонтерському фронті. Тож в черговий раз надали рятівні торбинки із усім необхідним пенсіонерам, особам з інвалідністю та малозабезпеченим родинам, розповідає керівник фонду Руслан Раздорський.
Люди нарешті дочекалися своєї черги, оскільки були трошки проблеми в зв'язку із обстрілами, в зв'язку із умовами перетину кордону, були невеличкі проблеми для того, щоб нам довести цю гуманітарну допомогу. Сьогодні у нас планується видача щонайменше сто пакетів. Продукти харчування – це засоби певній гігієні, ми ще засоби. Ми запланували цю видачу для того, щоб покращити людям настрій, гарний зробити перед новорічними святами.
Волонтери активно співпрацюють з іноземними партнерами, які забезпечують усім необхідним.
Гуманітарна допомога була привезена нам румунськими, канадійськими і німецькими партнерами. Тому ми сьогодні раді приймати всіх людей. І якщо ми маємо можливість бути трошки корисними їм, якщо ми зможемо їм зробити посмішку на обличчі, Якщо вони будуть раді тому, що у них є, ми так само будемо отримати від цього задоволення, насолоду. Таким шляхом ми йдемо до перемоги.
Окрім гуманітарної допомоги, фонд активно займається благодійністю. В тандемі з лікарями медичного центру «Медікус Верус» започаткували акцію на підтримку української армії.
Протягом двадцятого, двадцять другого та двадцять сьомого грудня ми на базі нашого медичного центру «Медікус Верус», що по вулиці Головній, двісті чотири В біля депоту, будемо проводити консультації всього за двісті гривень. І всі кошти, які будуть отримані при проведенні даної акції, за ці всі кошти будуть закуплені солодощі і відправлені солдатам на фронт.
Люди, які вирішили долучитись до благодійної акції, зможуть отримати консультації від наступних спеціалістів.
Це буде лікар-стоматолог, тобто можна буде в нього проконсультуватися. Також можна буде отримати консультацію у лікаря-онколога з проведенням дерматоскопії. У нас є сучасний дерматоскоп, який дозволяє виявляти е, е, пухлинні утворення, диференціювати їх на ранніх стадіях.
Спільна ціль змогла об'єднати усіх небайдужих у єдиний механізм, який працює постійно, не маючи ні хвилини на відпочинок. Волонтерка Роксолана Петрик зауважує, саме посмішки людей, які отримують допомогу, не дозволяють опускати руки.
Мені здається, що от зараз настільки важкий час для багатьох, і, напевно, якщо у нас є можливість комусь допомогти, це якраз і тримає. Коли ми бачимо, коли люди приходять радісні, отримуючи елементарні речі, саме необхідне – це продукти харчування, це хімія. І вони радіють навіть от елементарним речам, ну, саме найнеобхіднішим для життя.
Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.